Виконуємо номер чотириста сімдесят два із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка десять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С кут А дорівнює сорок три градуси, кут Б дорівнює сто два градуси. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при вершині С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. У нас кут А сорок три градуси, кут Б сто два градуси. Потрібно знайти градусну міру кута К С А. За властивістю зовнішнього кута, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, градусна міра кута К С А дорівнює сумі градусних мір кутів А і Б. Запишемо це. За властивістю зовнішнього кута кут К С А дорівнює сумі кутів А і Б і дорівнює сорок три додати сто два, маємо сто сорок п'ять градусів і записуємо відповідь сто сорок п'ять градусів. Номер чотириста сімдесят два із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка десять із підручника Математика сім виконано.